Ігор Кім з нами на зв'язку, голова громадської організації «Створи себе сам». Пане Ігорю, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Я звикла до одного Кіма, так, той, що в Миколаєві, а тут у нас, виявляється, ще й ви є. Рада знайомству. Скажіть, будь ласка, ваша організація, давайте пояснимо глядачам, чим займається?
Моя організація створена вже як три роки, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і займається мілітаризацією цивільного суспільства. Що це передбачає? Це безпосередньо передбачає загальну військову, стрілецьку підготовку, тактичну підготовку, тобто все те, що потрібно для...
Все те, що потрібно, вочевидь, для того, щоб оборонити нашу державу від ворогів, від окупантів. Пане Ігорю, чи ви з нами? Так, перенабираємо зараз ми нашого гостя. Я нагадаю, поки що, поки ми дзвонимо, про те, що в нас є телеграм-канал. Не забувайте про нього. Зараз у вас на екранах висвітиться, вискочить ку ар-код. Скануйте його, будь ласка. Так, ось він, і ви потрапляєте в телеграм п'ятого. У нас достовірна, перевірена, головне, оперативна інформація, тому буду дуже рада, якщо ви просто зараз станете підписником телеграму п'ятого і будете звідти брати для себе новини. І продовжую говорити про наш Ютуб. Підписуйтесь, будь ласка, на нього, ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. Якщо є така можливість, ви можете підтримати увесь інформаційний фронт і всю команду п'ятого. Зробити це просто. Під трансляцію є рубрика «Підтримка». Натискайте, переходьте. Я скажу, що особливо вам за це подякують, за підтримку, звісно, за вашу. Наші журналісти, наші оператори та водії, які просто зараз перебувають в гарячих точках. От, зокрема, сьогодні ми показували матеріал від нашої Ольги Калиновської, яка із знімальною групою перебуває в Бахмуті. Страшні кадри, постійно обстрілюється це місто, але вони зараз там, і завдяки їхнім очам ви бачите, що відбувається на територіях, які обстрілює Російська Федерація. І вже на зв'язку з нами, поки я говорила, Ігор Кім з'явився. Знову голова громадської організації «Створи себе сам». А пане Ігорю, ви починали говорити про те, що ви займаєтесь мілітаризацією. Будь ласка, продовжуйте, бачимо тепер вас.
Саме так.
Угу.
Тобто, ще раз повторюся, організація займається безпосередньо тактичною вогневою підготовкою цивільного населення для супротиву агресору.
А наскільки, пане Ігорю, наше населення було готове до повномасштабного вторгнення? Ми пам'ятаємо, що люди так там записувались в тероборону, дехто з минулого року дійсно почав володіти зброєю, їздили там на полігони і так далі. Що ви скажете, от як ви оціните? Українці стали, ну, більше цікавились зброєю до повномасштабного вторгнення? Було в них потреба взяти зброю і захищати державу?
Згідно нашої аналітики, яку ми попередньо проводили, це було поетапно і систематично. Тобто обіг зброї збільшувався, купівля зброї збільшувалася. Навіть були випадки, коли магазини, наприклад, не завжди мали відповідні самі ходові зразки озброєння, там як Diamondback під калібр два два три чи Savage теж два два три, і в цьому був певний дефіцит. Особливо перед, скажімо так, інформаційним впливом і загрози повномасштабного вторгнення. Все ж таки люди хочуть безпеки, хочуть спиратися на власну самозабезпечення своєї безпеки, а не на органи виконавчої влади чи силові відомства.
Чи є зараз, Ігорю, попит на навчання стріляти, володіння зброєю, як ви бачите?
Попит, в принципі, був завжди, тому що ми, як не є воююча нація, і попит буде завжди, тому що люди, суспільство звикло себе захищати. Інстинкт та самозбереження, він рухає вперед в цьому напрямку, і кожна людина, якщо передбачає загрозу своєму життю і здоров'ю, відповідно робить це, виходить на перший план і все робить для того, щоб забезпечити життя, здоров'я собі і своєму оточенню.
Ви ж спілкуєтесь з тими людьми, яких ви навчаєте, а є бажання українців зараз купувати зброю? Не просто, знаєте, прийти, навчитися володіти там певними видами зброї, а от, власне, купити і мати її в себе вдома, ну, нехай буде.
Такий відсоток до активної фази був досить великий. Це скоріше такий варіант самозаспокоєння. Тобто, якщо я маю зброю, значить я можу себе захистити. Насправді це не так. Не зброя захищає, а людина себе захищає за рахунок своїх навиків, розвитку своїх навиків і вмінь безпосередньо.
Ну, що, які ви поради даєте тим українцям, які приходять до вас вперше? От, приміром, давайте так, зараз хтось нас дивиться однозначно. Е, однозначно з тих, хто хоче е, оволодіти певним видом зброї, не знають, з чого починати, куди йти. От що б ви порадили тим людям, які зовсім ніколи в житті не тримали в руках нічого, е, там, ніякого, не те, що піс, там, рушниці, пістолету навіть не тримали?
Я б почав би взагалі не зі зброї для цивільного, а з цивільного захисту почав би. Тобто в комплексі, в загальному зрозумів би, що це є, на які блоки структури воно поділяється під час нештатних ситуацій або зміни обстановки. Тобто це катаклізмів, війни і всього остального. Після цього, після того, як я це би освоїв, я б перейшов би на етап вивчення озброєння зброї безпосередньо як такого, який можуть застосувати проти мене і який я можу застосувати для самозахисту. Після цього я би вибрав любий з клубів стрілецьких або стрільбищ полігонів, де міг би е, отримати первинні базові навики поводженню з вогнепальною зброєю. Е, засвоїв би заходи безпеки поводження, тому що це основа основ, і тільки після того я б е, переходив на інші, більш складніші етапи. Тому що, не освоївши первинні базові е, е, вміння, не можна перейти на більш складніший етап. Це як пересісти з велосипеда на спортивний автокар.
Мене от зацікавив другий пункт. А є якісь певні види озброєння, якими треба і варто володіти звичайним українцям? Розкажіть нам.
Я думаю, так, в сьогоднішніх реаліях багато цивільного населення перейшли в підрозділи територіальної оборони Збройних сил України. Тобто, відповідно, і так само ж, я думаю, з плином часу ми перейдемо на наступний етап війни – це залучення і мобілізація, більш активна мобілізація, скажімо так, можливих потенційних військовослужбовців, які в майбутньому будуть захищати і обороняти нашу державу. Оскільки Російська Федерація об'явила в себе мобілізацію, і ми розуміємо, що в зв'язку з цією мобілізацією війна затягнеться в більш тривалий період. Відповідно, спираючись на цю всю інформацію, я розумію, що цивільному населенню пора освоювати різні зразки зброї, в тому числі і е, артилерійські.
Ну, ті люди, Ігорю, які до вас приходять навчатися, вони мають якийсь військовий досвід, певне володіння зброєю, чи приходять з нуля?
Е, є різні. Тобто в нас є е, безпосередньо пенсіонери-відставники, які на сьогоднішній день виконують е, функції інструкторів частково, які мають досвід викладання, і е, е, члени організації, які безпосередньо беруть участь зараз у бойових діях, між ротаціями приходять, удосконалюють свої навики, а також в нас є вишкіл, де цивільні громадяни, дуже велика кількість, до речі, жінок сьогодні приєдналася до нашої організації, вони проходять вишколи в підготовці саме вогневих дисциплін і тактичних дисциплін. Кожен хоче відчувати себе в безпеці.
Ну, так вже ви розказали, що, мабуть, після ефіру ми з вами спишемося, я вже готова долучитися до цих вишколів ваших. Е, люблю таке.
З задоволенням будемо вас чекати. У нас є сайти, у нас є відповідно сторінки.
Дякую вам дуже. Я, е, про це ми зараз поговоримо. Ми зараз скажемо людям, куди йти. Я вас ще хочу перепитати. Ви сказали, що у вас є військові, тобто діючі, які можуть навчати людей володіти зброєю. Тобто це не просто інструктори, які жодного разу там не були на війні, та, можливо, слава Богу, не бачили її, а ті, хто просто приїхали з певних гарячих точок, правильно?
Так, так, абсолютно. Тобто теорія завжди має під собою мати практику. Я завжди кажу, що теорія дає поле зору, а практика – це навик. Безпосередньо прямий навик.
Ну і люди, мабуть, найбільше хочуть йти саме до тих інструкторів, які пройшли там вже певні етапи війни, правильно?
Абсолютно. Тобто інструкторське викладання, воно не полягає тільки в передачі інформації, воно полягає в дрібницях, в дрібницях, які фактично і формують основу захисту любого громадянина.
Я скажу вам, Ігорю, що вже режисер мені наше вухо підказує, що він теж зі мною піде на навчання, так що вже два клієнта ви, власне, маєте після цього ефіру. Скажіть, будь ласка, куди людям треба звертатися, куди приходити, в яких умовах відбувається ваше навчання, чи це на вулиці, чи це на полігонах, розкажіть.
Дякую. Ми працюємо з різними стрільбищами і полігонами. Ми виводимо людей з зони комфорту. Саме головне, кожна людина привикає до хороших умов проживання. Але ми розуміємо, що кризові етапи – це безпосередньо вихід з зони комфорту і це польові умови. Саме на вулиці, де може йти дощ, де може бути досить неякісна погода, де потрібно вміти себе зігрівати. Ми розповімо, як одягатися, як привести себе в готовність до різних завдань, вплоть до того, що можемо топографію поєднувати із вогневою підготовкою, із домедичною підготовкою, де ви будете мати справу із болотом, грязю, штучною кров'ю, екстремальними умовами, адреналіном. Тобто все це буде присутнє в вашій підготовці.
Прекрасна реклама. Сподіваюся, що після цього почнуться вам дзвінки і люди почнуть писати. Ну, а ми з вами, Ігорю, на зв'язку. Як і домовлялися, Ігор Кім був з нами в прямому ефірі марафону «Незламна країна». Це був голова громадської організації «Створи себе сам». Шукайте цю організацію, шукайте їх в соцмережах, просто в інтернеті. І це важливо. Володіти зброєю, насправді, за нинішніх умов це дуже важливо.